Підводить пам'ять, не можете сконцентрувати увагу на роботі або на навчанні, спробуйте цей фітокомплекс. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Гінкго білоба. Вона покращує процеси мозкового кровообігу, нормалізує обмінні процеси в головному мозку, підвищує еластичність стінок головного мозку та розширює судини, що покращує постачання мозку поживними речовинами та киснем. L-глютамін Про – це амінокислота, яка допоможе активізувати розумову діяльність, значить, концентрацію, увагу, думати більш ясно, покращити пам'ять і настрій. Лецитин. Він стимулює мозкову діяльність, активізуючи процеси мислення, розумові та фізичної активності, адже наш мозок складається з 30% тканин спинного та головного мозку – це лецитин. Він є одним із найпотужніших гепатопротекторів, що захистить роботу нашої печіночки. Залишайтеся здоровими та позитивними.